Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Давненько ми з вами не бачилися. Були в мене на те об'єктивні причини, трошки домашніх клопотів, але наскільки це можливо в даних реаліях, вони були позитивні. Тому банально не вистачало часу, щоб сісти в неділю, вихідний день, щось змонтувати і опублікувати на каналі. Але вже всі такі домашні, скажімо, роботи закінчилися, осінньо-зимовий період. Трошки буду знімати для вас відео. Ну і за той час, поки, поки відео не виходило в сервісі, як це завжди буває, коли це не просто робота, а коли це робота-хобі, коли ти поєднуєш роботу з задоволенням, постійно якісь відбуваються оновлення, постійно відбувається якісь додавання обладнання, різної вимірювальної техніки і так далі. Тому сьогодні познайомлю вас з декількома позиціями, які оновилися, додалися в сервісі, і на одній ми зупинимося більш детально. Значить, почнемо з того, що радий повідомити, що вже деякий час є присутній на ринку тестер посткодів і тестер напруг, якщо можна так назвати, D D R п'ять. Хоча було багато спорів, чи в принципі він потрібен, але скажу, користуюся ним вже деякий період. Дуже сильно спрощує, допомагає в ремонті, прискорює роботу. Даний екземпляр від Максима Скріданенка, під відео я залишу посилання. В принципі, використовую так само і його D D R чотири тестер, періодично використовую Віктора. Думав, що десь вони плюс-мінус разом появляться, тобто Віктора і Максима D D R п'ять, хоча поки що тільки маю в наявності D D R п'ять від Максима. Значить, враження максимально позитивні, спрощує роботу, і в якомусь з наступних відосів я на ньому детальніше зупинюся. В мене був вже доволі давненько, більше ніж півроку тому назад, відзнятий матеріал відносно роботи з платформами інтеловськими тринадцять чотирнадцять, оце проблемне покоління по процесорах, де я використовував ще такий собі колхозінг, і відповідно я зроблю доповнення, е, такий легенький огляд цього тестера. Я думаю, для майстрів не потрібно пояснювати, що це є і для чого, але в загальних, скажімо так, рисах, ну і заодно дам відповідь відносно тринадцятого-чотирнадцятого покоління свою статистику думки. Тому наразі тільки анонсую, що він вже є доступний. В Максима він є в наявності в магазині, по крайній мірі був в наявності в магазині, можна придбати. Не знаю, як кому, в мене доволі зараз багато свіжих платформ D D R п'ять, і він суттєво скорочує діагностику, економить мій час. Максу дякую за нього, ну а ми йдемо далі. І наступним кадром продовжимо наше знайомство з новинками, але Оці речі, я думаю, ви вже бачили їх на каналі. Були певні відео, де було багато певних коментарів. Відносно вертіяновського програматора була мені заявка, що я рекламую москальський. Відносно цього програматора для двадцять четвертих, двадцять п'ятих флешок і не тільки. Було мені так само, десь відео я залишу посилання, заявка, що я використовую застарілу техніку, тому це все вбік. Зустрічайте. Тепер ви ось цю річ будете доволі часто бачити у відео. Це є два в одному, навіть три в одному, я би сказав. Він вміє читати, писати флешки багатьох виробників, багатьох форматів. Він вміє працювати з багатьма платформами, з мультиконтролерами програмування, відповідно тестери клавіатур і так далі, так далі, так далі. Детальніше можна познайомитися на сайті виробника. Це є в нас SVOD чотири, хоча, кажу чесно, на даний момент, хоч він в мене вже деякий час живе в сервісі, я все ще по звичці використовую оці речі, тому що інтуїтивно вони мені зрозумілі, тому що я вже багато часу з ними працюю, тому що якби зручно звик, проте SVOD мене вже в декількох моментах, скажімо так, виручив. Особливо він актуальний з новими сінкпадами, де мековські мультиконтролери, з якими він тільки може працювати. Ось цей програматор вже не може, тому помаленьку я звикаю до нього, помаленьку додаю в арсенал, скажімо, звичайного дня його використання, хоча першим, першим, до чого тягнеться рука, коли треба будь-яку флешку считати, це вісімсот шістдесят шість. І ще один кадр. Але даю сто відсотків гарантію, що ви ні за що не здогадаєтеся, про що мова буде йти далі. Та жартую я. Мова піде про те, що так само використовується постійно кожного дня і завжди, це про паяльники. Значить, починав я свою практику з паяльної станції Lucky вісімсот п'ятдесят два D плюс. Феном її користуюся до сьогодні. В принципі, так як я не маю справи з дискретними джі пі ю, для всіх ноутбучних завдань в парі з нижнім підігрівом фен мене задовільняє, а от з паяльником тут дуже довга історія. Тут вже багато було, скажімо так, інновацій в плані ремонту, модернізації і так далі. Він був переведений на ось такого типу штекер, тому що комплект не ламається. Тут вже замінена ручка, тут вже зроблений вкорочений оцей шток, тут вже замінений нагрівач. Одним словом, він пройшов Крим-Рим і мідні труби, і багато чого в ньому було змінено, зроблено, але до останнього часу я ним користувався. Користувався, власне кажучи, до того часу, поки не був придбаний для роботи з акумуляторами паяльник FNIRSI ейч ес нуль один. От коли я вже зрівняв цих два, хоча це стаціонарний паяльник, В комплекті з L K вісімсот п'ятдесят два, а FNIRSI це так зване мобільне рішення для похідної роботи. Проте я взяв його повним комплектом зі всім набором жал, яким тільки можливо, в принципі, спробував, що мені підійшло. Я використовую в основному це от менший топорик, так званий. Далі в мене в роботі голка, в мене в роботі копитце от такого типу. І ще один топорик для більших робіт, трошки більший відносно того, що зараз встановлений в паяльнику. Так от, в момент, коли я почав ремонтувати акумулятор, мені потрібен був мобільний паяльник Type-C-шний, був придбаний H S нуль один. В принципі, що сказати, він доволі достойний як для своєї ціни, функціонал в нього непоганий, по температурах він витримує так само непогано, е, паяє доволі масивні полігони. Цей паяльник має плюси практично по всіх моментах, окрім одного. Е, тут жало йде трьохконтактне, і, відповідно, воно запихається всередину в ручку, фіксується на таких скобках, і ці скобки з часом, е, розгинаються. Тобто це ідеальне рішення як мобільний похідний варіант, е, для використання десь з павербанком. До прикладу, я не раз його беру з собою, з-, комбінуючи з павербанком, е, з протоколом Power Delivery, і він мене дуже сильно виручає. Але якщо постійно витягувати, знімати жало, витягувати, знімати жало, ці контакти, які знаходяться всередині ручки, вони розгинаються, потрібно його розбирати, піджимати. Я почав шукати йому якусь альтернативу чи заміну. Тому далі зупинимося, перевіримо, протестуємо нову паяльну станцію. Я скажу свої думки, хоча б перші враження. Ви скажете, напишете свої коментарі, можливо, комусь того буде корисно. Загалом, сьогодні в відео зупинимося на новому паяльнику для сервіса. Тож, зустрічаємо максимально бюджетне рішення, одне з найдешевших рішень на двісті сорок п'ятій ручці. двісті десята мені не потрібна, тому що я мобілками не займаюся, а от двісті сорок п'ята має бути в самий раз. Це Aifen A дев'ять E, він же Sugon, тут навіть стікер наклеєний сугоновський, тільки Sugon дещо дорожчий. Пишуть, що різниця в жалах, тим не менш я буду собі на пробу брати в майбутньому джі бі сі-шні жала. Поки що виключно для ознайомлення от в такому варіанті, як воно є. Фактично, комплект постачання, крім інструкції, це мережевий кабель двісті двадцять, це двісті сорок п'ята ручка.
Як в руках вона буде відчуватися, треба пробувати в процесі роботи. Прикольно виглядає. Тут в мене три жала. Це голка, пряма голка зігнута і так званий топорик. Це тримач для кабеля, я так розумію, потрібно буде дивитися, і сама станція. Ну що ж, давайте підключаємо, пробуємо, дивимося. Хоча б базово для себе зрівняти і висловити якісь вам думки відносно роботи з FNIRSI A шість нуль один, от як себе поведе оця паяльна станція. Ну і я думаю, що варто буде заглянути всередину, подивитися, як що зроблено, наскільки якісно китайці відмили флюс. Одним словом, такий міні-огляд і міні-ознайомлення з паяльною станцією, одною з самих бюджетних на двісті сорок п'ятій ручці, Aifen A дев'ять E. Власне кажучи, станцію я вже розпакував, під'єднав паяльник. Маємо два топорика, що на FNIRSI, що на Aifen. І почнемо, почнемо, напевно, з самого простого. Попробуємо зачистити це Ryzen сім восьмитисячний, знятий з пристроя з коротким по інтегрованій графіці. Він на безсвинці. Дамо декілька капель флюсу і спробуємо зачистити його від безсвинцевих кульок. триста градусів виставлено на Aifen. Миттєво він прогрівається, прям миттєво. Ну і пробуємо те, що завжди робиться на температурі десь приблизно триста шістдесят — триста вісімдесят на фнірсі. Чесно кажучи, розплавити той припій безсвинцевий він не може, але повноцінно, але якісь спроби відбуваються. Давайте спробуємо розмішати безсвинець з звичайним цунелом. Лудиться, до речі, жало доволі класно. І подивимося, як він буде з тим справлятися на тих же триста градусів. Ні, доволі важко йому, але, але, але. Що ж, давайте з іншого кутка проробимо ту саму спробу, використовуючи фнірсі. Тут, щоб вам показати, триста градусів виставлено. Повертаємося з паяльником фнірсі. Аналогічна температура виставлена на паяльнику фнірсі. І пробуємо, пробуємо так само розплавити безсвинець. Аналогічно йому важко то зробити. Давайте розбавимо.
Навіть якщо розбавити, так само він не може виконати ту задачу. Окей. На фнірсі я піднімаю температуру до трьохсот шістдесяти градусів. Це ота температура, з якою я виконую подібні задачі. І тепер він вже починає мені розплавляти, але йому доволі це важко. Я завжди при отаких операціях допомагаю феном, тобто попередньо феном прогріваю чіп, щоб менш травматично було локально для чіпа і менш травматично і простіше паяльником було то зняти. Але в даному випадку я роблю це все на холодну, без всякого підігріву. Ну, власне кажучи, тяжко, але він з тим завданням справляється. Окей, відкладаємо фнірсі в бік. Беремо Aifen і спробуємо триста шістдесят градусів виставити на ньому. На фнірсі в нас було триста шістдесят, Aifen триста шістдесят. Давайте подивимося, як він справиться з тою задачею. Я хочу відчути от перші враження, які люди отримують від джі бі сі-шних, подібних до джі бі сі, скажімо, станцій, бо назвати її джі бі сі-шною буде некоректно. Ну, а той на триста шістдесят набагато краще з тим справляється. Навіть без попереднього підігріву чіпа. Якщо трошки додати сюди флюса, трошки додати сюди цунел. Ну, як гарно він то все робить. Тепер я починаю розуміти, за що люди люблять ці ручки. І врахуйте, що це доволі дешеве китайське жало, але воно вже виконує гарно, мені вже подобається. Власне кажучи, власне кажучи, треба трошки покористуватися. В руці лежить доволі зручно. Якщо ми говоримо за роботу з безсвинцем, тобто зачистку чіпів, то цілком гарно. Ще я хочу попробувати, як він опльоткою знімає, тому що, знову ж таки, на фнірсі я при цьому піднімаю температуру, тому що центр він розплавити не може. А тут доволі гарно. Тут доволі гарно він розплавляє центр, знімає, навіть можна чуть-чуть забрати температуру. Тобто, враховуючи те, що на кінці жала знаходиться сам нагрівач, і контроль за температурою відбувається дещо кращий. Давайте спробую ще в фнірсі тих самих триста шістдесят градусів. Тут, правда, центр я зачистив.
Ну, не сказати, що набагато гірше, але тяжче, йому тяжче відчувається по, по тому, як знімається припій. Відчувається, що пльотка в даному варіанті не догріта дещо. Дещо не догріта, не вистачає йому чи то термостабілізації, чи то трошки потужності. Те, що також повсякденно зустрічається при роботі, давайте спробуємо зняти котушку індуктивності. Як він буде прогрівати масивний полігон. Ну, дев'яносто шість відсотків завантаження показує. Так само дещо не вистачає йому температури при, якщо за триста шістдесят градусів говорити, але доволі швидко він знімає і гарно, гарно залуджує. При таких низьких температурах доволі гарно він це робить. Ну і давайте спробуємо те саме для фнірсів. Врахуємо, що я вже полігон, в принципі, прогрів. Тих же самих триста шістдесят градусів. Котушка індуктивності. На фнірсі вже для таких задач потрібно піднімати температуру. Aifen у нас пішов в сон. Ну, я на фнірсі не можу розплавити той припій доволі швидко. О, вона вже здалася. І якщо залудити посадкове місце, ну, вже він почав, але навіть видно, навіть видно по самому припої, по тому, як він плавиться, що у фнірсі не догріває. Ще б я хотів отаку річ спробувати. Конденсатор на земляному полігоні. І давайте спробуємо його зняти. Файно, файно. Я довольний. Що ж, давайте заглянемо ще, що всередині, з чого та гравіцапа зроблена. Подивимося на його внутряночку і на тому будемо відео завершувати. Що ж, друзі, чого тільки не зробиш заради контенту. Я мушу для того, щоб розполовинити пристрій, зрізати як наклейку з ку ар-кодом, так і гарантійну наклейку. Надіюсь, буде довго і щасливо в мене працювати, якщо ні, то будемо ремонтувати. Навряд чи я буду в Китай відправляти його по гарантії, тому, тому якби можу собі дозволити. Та і хочеться вам показати, що всередині, тому що небагато я таких відео бачив, в принципі.
Так, як і очікувалося з ваги. Так, давайте я роз'єднаю то. Так, тут воно зафіксоване герметиком, що є також доволі непогано. Так, як очікувалося з ваги, нас очікує імпульсний блок живлення. Причому, сказати, знаєте, як були колись китайські плати не відмиті від флюсу, всі грязні, всі негарні, то тут вже доволі все на рівні. Ну окей, давайте на цьому не будемо зупинятися. Давайте знімемо, подивимося зі зворотньої сторони, як то виглядає. Вже бачу вхідний фільтр, бачу варистор. Ну, тобто мінімальні якісь набори, скажімо так, зручностей на блоку живлення передбачені. І то є вже добре, тому що якщо взяти, скажімо, блоки живлення від стаціонарних комп'ютерів, дуже часто передбачено місце, скажімо, на вхідний фільтр, котушку індуктивності і конденсатор, але замість того стоять дві перемички і на тому все. А тут у нас нічого немає. До речі, також не скажу, що ідеально, але, але фактично відмитий флюс. По конденсаторах у нас, ну, стандартна китайська історія. Не брендові, ну, знову ж таки, замінити чотири конденсатора, то може нам завадити при потребі. І тут ми маємо коробочку, вимикач і плата, плата, плата. Чи варто до неї добиратися, до плати з дисплеєм? Не думаю, відмито так само. Контролери, силовий ключ, трошки мілкого, оптопари. Загалом, як на мене, зроблений даний девайсик, ну, скажімо, за свої гроші доволі непогано. Враховуючи, що він дещо, але не набагато дорожчий від H S нуль один і при цьому є стаціонарним, тобто сам паяльник, декілька жал, блок живлення, то, як на мене, має право на життя. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарі. Оглядати меню, функції і так далі не буду. Я думаю, цього не потрібно. Фактично, задача проста для будь-якого користувача – вставити жалу, виставити температуру і паяти. На цьому все, що хотів сказати. Будьте здорові та бережіть себе.